19 червня місто Козятин на кілька годин стало інтернаціональним. Англійською, французькою та українською тут говорили з нагоди відкриття заводу зі збагачення каоліну. Інвестиції із Франції і менше ніж за рік об'єкт готовий до роботи. Орієнтація на експорт – відтак майже 4 тисячі тонн каоліну планується відвантажувати залізницею.
Із родовища каолін добувається як сировина, яка містить у своєму складі пісок та інші елементи, інші мінерали. Під час збагачення каоліну ми розділяємо мінерали і окремо беремо каолінову частину і далі доводимо її процесом збагачення до тих стандартів, які вимагають виробники, споживачі нашої продукції. Це підприємства керамічної галузі насамперед.
Євгенія Слюсаренко приїхала з вітаннями від усієї Жежелівської громади. Саме на території її села потужні родовища каоліну. Відколи французи стали власниками корисних копалин, підтримку відчули і самі селяни.
Допомагають вони нам благодійно, допомагають і фінансово. Школа в нас є ЗНВК, дитячий садочок, допомагають вони в ремонтах їм. По благоустрою теж мені допомагають, і дороги підгортають, і сміттєзвалище, це вже така благодійна допомога. І в святкуванні державних свят.
Для Миколи Катеринчука невеликий завод у Козятині – об'єкт із великими перспективами. Нові робочі місця і конкурентна боротьба за наші природні ресурси народному депутату до вподоби зміни у рідному окрузі.
Мені було приємно, що питання створення робочих місць розділяють і іноземні інвестори з Франції, які рік тому зайшли от на Козятинську землю і хотіли розвивати своє виробництво по переробки каоліну. І от рік роботи, і от сьогодні приємна для всіх новина, особливо для тих, хто буде працювати на цьому підприємстві, тому що середня заробітна платня буде біля 7 тисяч гривень.
У 13-му виборчому окрузі триває програма «Європейська ініціатива». І хоч тепер команда Європейської партії максимально допомагає тим, хто на буремному сході, у трьох районах нашої області усе ж відновлюються дороги та поліпшується сільська інфраструктура. Оптимізм Філіпа Делапорте, керівника французького підприємства «СОКА», Микола Катеринчук лише вітає. Появу такого заводу вважає символічною, зважаючи на позитивну історію співпраці з французьким посольством.
Ми навіть створили певну <clears throat> консультативну групу, яка допомагає французьким інвесторам в Україні. А також посольство Франції нам допомагало в написанні податкового кодексу, тобто податкової реформи. І розділ про екологічні податки от був повністю написаний саме французькими фахівцями.
На думку Катеринчука, тільки конкуренція між інвесторами створює належні робочі місця. Наразі таких на Козятинському заводі зі збагачення каоліну буде додаткових 30. У планах подвоєння потужностей і виробництво до 100 тисяч тонн сировини за рік.